Розпаковка з А Т Б і нашої ряби. Сьогодні п'яте серпня. Ці продукти – це для мого схуднення, так як я почала худнути першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. У мене вже мінус двадцять три кілограми за три місяці. Так. Пепсі Зеро. Воно на, на акції там двадцять дев'ять з копійками. Яйця п'ять штук. Яйця більше п'ятдесяти гривень. Так. п'ятдесят один сорок десяток яєць. Перець взяла. Не знаю, тут десять перчин. Хотіла взяти огірки, в А Т Б нема ні одного огірка. <clears throat> Так, перець. Перець по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, ну, сорок гривень. Це в мене він вийшов на скільки? На тридцять з копійками. Так. Далі взяла це корм коту. Бумага. Одна, друга. Взяла вершки до кави. Також в А Т Б зараз на них акція. Так, а де я чек діла? Зараз скажу, в яку ціну. Так, вершки тридцять три двадцять. Так. І за тебе ще жуйка. Без цукру. Так, в А Т Б чек на сто дев'яносто гривень. І тепер з нашої ряби. Кіло двісті е, курячий фарш з окорочка. І взяла спинки. Тут спинки дванадцять штук. Так. На триста двадцять одну гривню оце. Ось. триста двадцять одна. Так. М'ясо рублене, куряче, охолоджене. За кілограм сто шістдесят чотири дев'яносто, оце на двісті три гривні. Тут кіло двісті тридцять. Так, а спинки по сорок дев'ять дев'яносто. До речі, подешевшили, були п'ятдесят чимось. Так, тут у мене два триста п'ятдесят. Ось, цілий пакет на сто сімнадцять гривень. Так що все, така, така розпаковка. Але огірків немає. Помідори багатенько, також дорогі, рожеві по акції сімдесят чимось гривень. Огірків нуль. Капуста недорого, сімнадцять чимось, але там така головка капусти, що я не знаю, мабуть, кілограмів п'ять би заважила. Перець оцей що, такий здоровий червоний по сто п'ятнадцять. Так що все. А на базар їхати не хочу. Це жарко. Фух. Так що замість огірків буде перець. Щось придумаю. Можна просто його запекти, потім шкірку зняти, такий салат зробити. Можна просто брати і їсти. То таке, то не головне. Так що всім гарного дня і гарних схуднень.